Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Окупанти спустили на воду два кораблі для так званого Чорноморського флоту, але є нюанс. Спустили аж у Татарстані за дві три тисячі кілометрів від, власне, Чорного моря. Як пишуть Крим Реалії, на верфі Зеленодольського заводу на воду спустили малий ракетний корабель проєкту двадцять два вісімсот «Тайфун» та патрульний корабель проєкту двадцять два сто шістдесят. Віктор Великий. Стверджується, що «Тайфун» є найменшим носієм крилатих ракет «Калібр». Одразу після того, як були спущені кораблі, за чотири години їх атакували дрони невідомого походження. «Тайфун» пошкоджено, дрони влучили у вишку та рубку. Пошкоджена електроніка, його знову відправляють в сухий док. Від початку повномасштабної війни Чорноморський флот Росії втратив близько третини своїх кораблів, розповів речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. Є важливим і якісний показник, тому що є багато над чим працювати. У першу чергу це стосується носіїв крилатих ракет, яких вони мають десяток в акваторії Чорного моря, сказав він. Речник зазначив, що завдяки вдалій роботі Сил оборони України вдалося відновити цивільне судноплавство у Чорному морі, яке Росія намагалася заблокувати на початку повномасштабної війни. Всупереч тому, що в Україні немає військово-морського флоту, за останні два роки удари безпілотників і ракет вивели з ладу або знищили третину російського чорноморського флоту і позбавили Москву контролю над морем, чого не було в сучасній історії, вражаючи військово-морські успіхи України, дозволили збільшити обсяги морської торгівлі. За останні місяці через Чорне море пройшли десятки мільйонів тонн вантажів, оскільки експорт з Одеси та інших ключових портів повернувся до рівня до початку повномасштабної війни. Успіх України на Чорному морі має стратегічне та економічне значення, повідомляє Financial Times. Українці налякали росіян у Чорному морі. Це сильно підірвало здатність Росії планувати, координувати і контролювати транспортні маршрути в Чорному морі. Я думаю, це також одна з причин, через яку ви спостерігаєте зростання поставок зерна, вважає доцент Центру безпеки, дипломатії та стратегії Брюссельської школи управління Деніел Фіот. Занепокоєння за власні вантажні судна також могло стримати російські ракетні атаки на українські торгові судна. Аналіз супутникових даних, проведених Financial Times і компанією Black Sky, що спеціалізується на космічній розвідці, показує, що російський флот наразі здебільшого діє з портів на сході Чорного та Азовського морів, багато з яких нещодавно були укріплені. Морські безпілотники вперше запущені в жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли два російські військові кораблі були підбиті в порту Севастополя, зіграли ключову роль у позбавленні Москви контролю над Чорним морем, пише газета. Згідно з даними В М С України, з вісімдесяти військових кораблів, які Росія мала в Чорному морі до початку війни, двадцять сім було пошкоджено або знищено, включно з великими десантними кораблями, ракетними катерами, підводним човном і патрульним кораблем. Близько п'ятнадцяти кораблів перебувають на ремонті. Попри свою простоту, українські морські безпілотники демонструють, як інновації з'являються під час військових дій, вважає Деніел Фіот. Прикладом тому слугує дрон Магура Ві п'ять, розроблений ГУР. Безпілотник завдовжки п'ять з половиною метрів і дальністю ходу вісімсот кілометрів може нести триста двадцять кілограмів вибухівки і пересувається зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. В Україні також є безпілотник Sea Baby, розроблений внутрішньою розвідкою С Б У. Остання версія може використовуватися як дрон «Камікадзе», здатний нести корисне навантаження вагою до однієї тони на відстань до тисячі кілометрів. Аналітик з питань Росії в американському аналітичному центрі Сі Ен Ей Ес Семюел Бендет вважає, що успіхи України також засновані на її гнучкості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.